Два. Авторка Галина Мирослава. Читає Валентина Виноградова. Я візьму усі твої болі і гріхи на себе. Не хвилюйся, все буде добре, сказав Михась, і вона, як стояла, так і завмерла. Єдине, чого їй хотілося цієї миті, але Леся навіть признатись собі боялась, аби він завжди був біля неї, надією, опорою, захистом. Їй здавалось, що вона дуже сильна, що незалежність передусім, що у цьому світі треба вміти захищатись, а якщо не можеш, то жити осторонь, хоча це теж захист, тільки інший. А все виявилося значно простішим і безмежно приємним. Вона знову відчувала себе маленькою, тою козочкою, яка хлюпалась у щасті й любові, як під літнім бризким водограйчиком. Його слова, теплі і всеосяжні, звучали немов з проповіді, проказаної вчора на службі. Буцімто Михась належав до рангу святих. Її руки мимоволі опустились, мов би не підвладні їй, а закришка із зелені до хліба матаржину, який вона готувала на завтра, посипалась зі стільниці на всі боки. Хоча тепер їй було байдуже, кричатиме на неї сестра або й ні. Леся сирота, ні материзни, ні дідизни у неї нема. Усе, що мала – роботу і придумок, який виділила старша сестра після раптової пожежі, що зненацька гуртом забрала обох батьків разом з обійстям. Лесі на той час було лише тринадцять. Та відтоді вона від самісінького ранку до пізньої ночі працювала для сестри, щиро, заради сестриного щастя, а ще притулку то теж. Бажань у сестри було більше, ніж одній людині належиться. Сестра дуже змінилась. При живих батьках була зовсім іншою. Тепер заглядала Лесі в рот і холодно рахувала кількість вкраяного хлібця, який Леся їла. Борони Боже взяти зайвий шматок.
Леся готувала, працювала на полі, пекла, прала, але без дозволу не мала права нічого торкнутись. А їй потрібно було їсти. Вона знала, а признатись боялась. Три місяці, як носить дитинку під грудьми. Спершу її справді не хотіла, навіть під гарячою водою стояла, не було те маля бажаним. Але то ж, Боже, змирилась, прийняла, полюбила. І Михась сирота. У нього ще гірше. Він своїх батьків взагалі ніколи не знав, ні матуні, ні тата, лише бабуню. Та Бог йому радості вділив, не без того. Мав він свою хату, про яку Леся могла лише мріяти. Якби була своя, хай навіть маленька хишка, тільки десь окремо, не сталося би біди. Вони з Михасиком, хоч і росли поруч, усміхалися одне до одного тепло, як рідні душі, але рідко спілкувалися. Тільки тепер вона зауважила, що давно вже ніби назирці за нею. Якось спитав, чому така зажурена, а вона, та, яка нікому не звірялась раніше, залилась сльозами і розказала, як на духу, не боячись, не ховаючись. Сама не могла б пояснити, як так вийшло. Не думала виповідати, а виповіла, як якось сталось. І відразу полегшало, тягар скинула, як полуду з очей, і потягнулась серцем після своєї ж оповіді, яку він слухав так сердечно, як ніхто б ніколи, наче до скриньки за скарбом, у якій схована її таємниця, навіки запечатана. Була б навіть обійняла, а в останню хвилю злякалась. Дитя ж не Михасикове! Відкинулась назад, між двох правд умить опинившись, а там зірвалась на ноги і побігла. Була певна, забуде хлопець дорогу до неї.
Себе змушувала не думати про нього, а він таки прийшов. І так світло, так свято, так натхненно такі слова промовив. Ніхто ніколи не знатиме, що сталося, не допікатиме, і сама вона в кокон пам'яті зажене. Бо п'яний чоловік сестри, що збив Лесю з ніг, дико, з ревом звіра навалився на неї і мучив, мучив, мучив. Через кілька днів ще раз не заслуговує на жодне місце в її голові. І що з того, що пробачення просив, мов сп'яну наплутав? Їй яка радість з того, яка користь? Зганьблена, скривджена, з дитятком у лоні, малятком. Михасик його святим назвав, а вони ще й разом ніколи не були. Щойно от притулилися одне до одного вперше. Як буде синочок, теж Михасиком назве. Буде два ангели-охоронці поруч. Два.